Коли в Україні буде розвинений фондовий ринок, чи буде Inzhur розміщувати на українській фондовій біржі свої акції?
Якщо ми говоримо, що у нас буде розвинутий фондовий ринок, а я вірю в те, що Inzhur може стати тією компанією, яка якраз і послужить поштовхом і розвитку фондового ринку в Україні, тому що у нас великий план за 3 роки з 10 тисяч інвесторів дійти до 1 мільйона інвесторів. Якщо нам це вдасться, то це дуже чудова відправна точка фондового ринку в Україні. І як наслідок, дійсно, керує компанія Inzhur як бізнес, яка різнопланова, да, вона має всі шанси за таких умов вийти на біржу і продати частину своїх акцій.
Тобто ви даєте малому капіталу стати трошки більшим капіталом.
Ми коли наймаємо людей, люди питають: "Окей, а скільки треба залучити грошей? Або наскільки треба продати їх?" У нас немає такого KPI. Ми міряємо, скільки людей ми навчили розбиратися в українських інвестиціях, скільком людям ми дали досвід, скільки інвесторів ми залучили. Це дає змогу, умовно кажучи, створювати нові продукти, розвивати це і створювати дійсно фондовий ринок в Україні.